Насправді це досить природня штука, мабуть, для кожного бізнесмена. Коли ти створюєш якийсь стартап, ти ростеш, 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 і ти впираєшся просто в якусь стелю умовно, і ти не можеш далі рости.
Знайшовши цей курс, цю програму, вона ідеально мала доповнити і доповнила мої е, потреби в керуванні, власне, моїм бізнесом.
Конкретні запити, які в бізнесі моєму виникли, я побачив, що я зможу дати собі відповіді на запитання саме тут.
То якщо ти хочеш рости, якщо ти прям такий геніальний, ти все знаєш, і тобі не треба ніякої теорії, то супер. Але, мабуть, теорія, зокрема на цьому курсі, дуже мені допомагає структуризувати свої думки, які в мене купу років десь гуляли, гуляли собі десь в голові. Тут абсолютно дають чудові інструменти для вирішення цих проблем. Чи вони вже вирішилися? До яких я прикладав зусилля, частково так. До яких я ще не прикладав зусилля, які я тут отримав, то, мабуть, ні. Але, мабуть, вісімдесят відсотків інформації, яка тут надається, це корисна інформація, яку треба брати і робити. І якщо ти хочеш, маєш якусь проблему, і ти хочеш її пропрацювати, то швидше всього, ну, в такому загальному курсі, як цей, ти будеш мати достатньо інструментів на різних модулях, щоб, щоб, щоб це зробити.
Я краще розумію, як делегувати роботу, як делегувати задачі, і саме, мабуть, це мені не вистачало для того, щоб подумати ще про розвиток наступної студії, розширення саме. Мені якраз програма дала такий поштовх до того, що можна, маючи знання, досягати там швидших результатів, делегувати свою роботу і якби відкривати ще студії.
В мене таке в голові було правило сімдесят два годин. Да? Тобто після того, як ти приїхав, ти маєш, ну, принаймні відкрити конспект або надіслану менеджеркою презентацію, принаймні продивитися, принаймні сфокусуватися на тому, що ти хочеш зробити до наступного модулю. Саме для мене от, одним з ключових факторів, чому я обрала там з-поміж там різних програм саме цю, що тут навчання було саме так побудовано. Да? Тобто ти приїжджаєш, потім в тебе є місяць, потім ти знову приїжджаєш. Я живу не у Львові, відповідно, для мене це ще така міні, міні-подорож. І потім в тебе є час щось впровадити, і це, ну, таким для мене було галочкою, що, значить, да, в мене сходиться саме з цією програмою.
Коли я будувала бізнес, на жаль, я не будувала якоїсь стратегії, і саме тільки тут на курсі ми розглядали, власне, стратегування, і це прям самий топ, який я вже і впровадила з ес ем ем, і загалом хочу більше впроваджувати.
Дуже багато вже відповідей я собі дав під час проходження курсу. Можливо, ще вся робота не пропрацьована, але точно вже складений список завдань, які для мене є більш пріоритетними, більш важливими і які я хочу вирішити в найближчому майбутньому. А деякі Процеси вже відбуваються. І класно, що є пауза між модулями. І е, якщо питання дійсно важливе, в тебе є оцих два-три тижні для того, щоб застосувати це е, на практиці, донести це до свого колективу та якось структурувати для себе те, що ти почув і на що ти хочеш звернути увагу в подальшому.
Але тут, напевно, програма більше дає можливість, тобто, чувак, ти скільки всього не знав, ну, бери, розвивайся, йди ще на якусь програму, качайся, читай книжки і не, і не мисли, що це, типу, все, це кінець. Там війна – це кінець, там ринки, рин, ринки всі слопнуться, і ми всі будемо сидіти без роботи. Ні. Мабуть, чим більше десь ми в себе інвестуємо, зокрема, якщо такі програми, як ця, то це ми стаємо більш якісь кваліфіковані на ринку, ми стаємо, ми стаємо краще. Чи програма потрібна? Потрібна. Чи вона закриє всі проблеми ринку? Очевидно, ні. Чи закриє якусь велику частину? Мабуть, так. Ну, для мене, зокрема. Чи вона валідна? Так.
Для мене дуже класним інсайтом було, що викладачі вивчають взагалі твій кейс. Ну, тобто вони вивчають твій бізнес. Тобто це не викладачі, знаєте, гастролери. Ну, типу, він там на своєму досвіді зробив якийсь тренінг чи лекцію. І оце неважливо, яка аудиторія, він їздить і одне і те саме якби розповідає. Тут воно дуже сфокусовано на тобі, в твоєму кейсі, як це працює в тебе, ці профайли прям вивчаються, їх прям читають. Оце було таким інсайтом номер один.
Ці викладачі, вони практики, це теж дуже класно, тому що на теорії, якби не, не на одній теорії побудуєш бізнес. Ось сама атмосфера, загалом весь центр дуже класний. Це також мотивує тебе до навчання.
Класно, що е, з нашими е, викладачами е, ми проговоримо е, можливості розвитку в теперішніх реаліях. Тобто це не книжка якась, яка була написана по економіці сорок років тому, в час там індустріалізації, і воно нібито мало би зараз працювати. Якщо не працює, ну sorry, типу, <laughs> ми не знаємо, як, як по-іншому. Тому зараз ми маємо можливість задавати ті питання, які нас цікавлять на сьогодні, а викладачі, вони є актуальними, бо вони кожен є практикуючим в своєму, в своїй сфері знань. Та? Вони точно займаються цим зараз, і вони можуть давати відповіді в режимі онлайн. Напевно, найціннішим це було спілкування з моїми одногрупниками. Та? Це всі практикуючі підприємці, це молоді активні люди. І ми дуже багато мали часу як в межах навчального процесу, так і поза ним, коли ми могли спілкуватися, і е, хтось міг давати дуже цінні е, поради, ідеї, бо це думка фактично зовні. Можна сказати, що це як думка твого клієнта, який, можливо, ще до тебе не прийшов, але що він хоче. Та? Він м, дає пораду е, з позиції того, що він хоче допомогти, бо е, він також веде бізнес і, можливо, щось вже впроваджував, щось пробував, а щось просто бачить, що можна вдосконалити в твоєму бізнесі.
Для керівників, засновників малого та середнього бізнесу ідеально, коли вже є Невеличка команда, а, і якщо вже зіштовхнувся з якимись е, такими проблемами, і ти розумієш, що хочеться рухатись далі, але в тебе недостатньо знань та інструментів, щоб от зробити цей крок вперед. Тому якраз дана програма в моєму випадку дуже мені в цьому допомогла.
Для мене програма «Ефективне управління малим і середнім бізнесом» – це про людей, це про те, як можна навчати, не просто читаючи лекції, а ділитись своїм досвідом, своїми кейсами, і учні, студенти можуть їх брати і застосовувати для себе. І це про спілкування, в якому таке, знаєте, не просто спілкування, от ми зібралися, поговорили, а спілкування, в якому народжується дуже багато для тебе ідей, які ти вже завтра можеш застосовувати.